Є, друзі, на колебалочку. Таки Дениса тактика спрацювала. Колебло по поверхні. І ось є перший у мене щупарик. Я не думаю, що він там великий, ну, включається, в траву заводе. Ось і така щучка грам шістсот-сімсот є. Колебалочка, Shostka Spoon Reptile. І перша сьогодні щучечка. Єсть. Ось, то ну така, може, і до кілоха. Десь щука. Shostka Spoon Reptile. Так, щупак сімсот вісімдесят п'ять грам. Пливи додому, підростай. Давай, погнали.